Тарас Григорович Шевченко, мені тринадцяти минало, мені тринадцяти минало, я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було? Мені так любо, любо стало, неначе в Бога Уже прокликали до паю. А я собі у бур'яні молюся. Богу. І не знаю, чого маленькому мені тоді так приязно молилось, чого так весело було, Господнє небо і село. Ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло. Та недовго сонце гріло, недовго молилось, запекло. Почервоніло і рай запалило, мов прокинувся, дивлюся, село почорніло. Боже небо голубе і те помарніло. Поглянув я на ягнята, не мої ягнята. Обернувся я на хати, не мав мене хати, не дав мені Бог нічого. І хлинули сльози, тяжкі сльози. А дівчина при самій дорозі плоскінь вибирала, та й почула, що я плачу. Прийшла, привітала, утирала мої сльози і поцілувала, неначе сонце засіяло, неначе все на світі стало моє лани, гаї, сади. І ми, жартуючи, погнали чужі ягнята до води, Брідня! а й досі, як згадаю, то серце плаче та болить, чому Господь не дав дожити малого віку у тім раю, умер би, орючи на ниві, нічого б на світі не знав. Не був би в світі юродивим. Людей і Бога не прокляв.